Ми українська шлюбна агенція, і попри війну, і попри всі негаразди ми в Києві і продовжуємо допомагати жінкам знайомитися з чоловіками з усього світу. І за двадцять четвертий рік ми зробили більше ста дев'яноста відеопобачень. дев'яносто з них обмінялися контактами та сорок зустрілися особисто. Уявляєте? А три чоловіки навіть приїхали у Київ, аби знайомитися з дівчатами. Не побоялися наших сирен. І будучи агенцією, яка не тільки знайомить чоловіків і жінок онлайн та й офлайн, ми провели два великих офлайн-івенти. Великих, тому що я була особисто в Лондоні і провела там вечірку. І одна пара продовжує зараз спілкуватися і розвиває їх love story. Ще одна вечірка була в Амстердамі у листопаді. І також пара продовжує спілкуватися і розвивати стосунки. А ви прийдете наш, на наші вечірки? Тоді слідкуйте за нашими оголошеннями у двадцять п'ятому році. Але це ще не все. Ми зробили дуже багато корисного для наших жінок-клієнток. Дуже багато жінок зверталося до нас, і сто з них стало нашими клієнтками. І наших клієнток ми розвивали, допомагали їм зрозуміти краще, як будувати стосунки. Я особисто провела двадцять п'ять різних тренінгів для жінок, аби жінки отримали не лише контакти, але й багато інформації задля того, щоб розуміти, як краще будувати стосунки. Ми провели двадцять шість спікінг-клубів. І на цих клубах дівчата і чоловіки спілкувалися на різні теми. Від ем, особистого простору вдома до дуже інтимних тем, які ми змогли обговорювати відкрито. А ви бажаєте приєднатися до нашого Speaking Club? Тоді чекаю на вас. Але і це ще не все. Ми проводили дуже багато різної роботи. Я особисто для того, щоб бути у поміч вам, відвідала конференцію у Нью-Йорку у травні та конференцію міжнародних матчмейкерів у Лондоні у вересні. І я взаємодіяла дуже з багатьма матчмейкерами Америки, Європи і своїх пріоритетних клієнток я знайомлю з їх чоловіками-клієнтами. І таким чином ми об'єднуємо весь світ. Тому що коли дівчата звертаються до нас за послугами, ми шукаємо усі можливі варіанти, аби їм допомогти. Ми знімаємо відео, більше семисот відео зняли для вас, щоб ви бачили, як це працює. Ми робимо дива. Дива, тому що що два місяці у нас складається серйозна пара. Тобто зараз ми маємо шість пар, які рука об руку йдуть далі до шлюбу, до щасливих стосунків. І ми чекаємо повідомлення про їх одруження. Отже, слідкуйте за нашими відео, будьте з нами. Якщо ви у пошуку, звертайтеся до нас, і ми зробимо усе можливе, аби ви мали багато корисних варіантів для розвитку стосунків і знали, як ці стосунки будувати. Любимо вас!